Поки в Гореничах чекаємо на опалубку, взяли тут у Білогородки фундамент. Зараз зробимо демонтаж старого і будемо робити новий. Дуже мокрий ґрунт, трактор грузне. Неділя дощів не пройшла просто так. Отака робота. В болоті. Туди-сюди. Я думаю так, сьогодні субота. Сьогодні ми тут розмітимося максимум. Може, почнемо якісь робити наружну опалубку, побачимо. І десь у середу ми цей об'єкт здаємо однозначно. Тому буде більше відео. Дивіться, це Білогородка, вулиця Різдвяна. Ой, вулиця Різдвяна. Це Білогородка, вулиця Виноградна. Це та вулиця, де були побудовані там перші будинки на продаж. Зараз я їх покажу. Ну і відповідно Саша, власник одного із них, порекомендував мене як будівельника на даний об'єкт. Ну ось, два моїх будиночки. Саша, тобі дякую за замовника. Ну, а всім до нових зустрічей. Хочете побудувати, зробити фундамент, інші будівельні роботи, телефонуйте. ЮДКМ буд швидко, якісно і надійно. Пока.